Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
У Черкасах 19 автобусних маршрутів загального користування. Їх обслуговує сім перевізників, частина з яких черкаські, розповів Суспільному директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко. Та в грудні члени виконавчого комітету Черкаської міськради ухвалили рішення про організацію конкурсу з перевезення пасажирів у зв'язку із закінченням або розірванням договорів на шести маршрутах. Зокрема, на маршруті номер 4 обрали нового перевізника. Та із таким рішенням не погоджується попередній, говорячи про порушення в конкурсі. Чому у Черкасах досі два перевізники на одному маршруті та чи є вирішення ситуації, розкажемо далі. Чотири автобуси одночасно на кінцевій зупинці по одному маршруту бачить другий тиждень місцева жителька Надія. Каже, громадським транспортом користується щодня.
Ну, це сильно ну, то було нічого, а зараз і вісім, і це ну, якось це сильно на цьому тижні це так багато, а так то не це.
Що на одному маршруті нині працює два перевізники, місцеві жительки Ганна Півторака та Наталія Шевчук не знали. Проте, кажуть, задоволені, що тепер на автобус не доводиться чекати.
Тільки йдемо і кажемо, диви, ну прям як у центрі города, маршрутка. Це сьогодні так. А так отам стоїш, стоїш, ждеш, ждеш. Це вони це щось так попало в їх, що вони оце одна за одною йдуть.
Вихідний день.
Нам, щоб був транспорт і нам хорошо їздити.
Да. Ми люди похилого віку і всі, хто тут проживає, дуже-дуже хочемо, щоб у наш транспорт хорошо ходив. Нам тепер доступно до будь-якої лікарні поїхати в обласну, все. О, і що, слава Богу, що є у нас оцей транспорт. Так що це небагато.
Кондукторка Галина Цибенко розповідає, вона працює на підприємстві «Медідсервіс» з 2007 року. На цьому маршруті більше 10 років. У 2022 році міськрада уклала з фірмою договір на перевезення пасажирів. У грудні 2024 року провели новий конкурс, де переміг перевізник з іншого міста. Доки справа розглядається в судах, вони, каже, продовжують працювати.
Ще такого на моїй пам'яті не було. Не було. Ми їздили, було два перевізника, то той перевізник не захотів виконувати умови, не захотів ставити валідатори. Ну, наші директора согласилися, поставили все, поставили валідатори, накатали маршрут, зробили все. Тут приїжджають ці Все їм віддай.
Додає, водії та кондуктори працюють позмінно – 2 через 2 дні. А перед виїздом щоранку проходять огляди згідно всіх вимог.
Медсестра ж дивиться, перевіряє нас, водіїв перевіряє, тиск міряє, чи все нормально, чи водителі в адекватному стані.
А от кількість пасажирів зменшилась, бо тепер доводиться за кожного боротися з конкурентами.
Людям що? Людям таке. Ну вони ж бачать, що новий перевізник, просто питають, що новий перевізник, хто це, що це.
Коли на одному маршруті 18 автобусів і двох перевізників, то про відпочинок і обід часто доводиться забути, розповідає водій перевізника «Медітсервіс» Микола Сосновський. На зупинках всі не поміщаються, тому виникають конфлікти.
Більше 10 сьогодні зранку.
То.
У два ряда стояли тут і стояли на тій стороні. Тролейбус не може проїхати.
За 10 років роботи на цьому маршруті їздили по графіку з більшим інтервалом. Нині кожні 5 хвилин, каже Микола.
У нас графіки є, ну по йому не виходить їхати.
Є. Ось все в нас є. Дивіться.
Це графіки на 9 машин, а їх 18.
Якщо випадеш з очереді, значить ще будеш стояти час.
Новий перевізник маршруту номер 4 – ТОВ «Епідтранс». За даними сайту «ЮКонтрол», вони зареєстровані у Білій Церкві. Водій Олександр Сиченко до цього, каже, працював у Києві та вже другий тиждень виїжджає на маршрути у Черкасах. Каже, мають все за вимогами договору.
Ну, є база, територія.
Із автобуса нового перевізника виходить Тетяна Жим. 2 роки тому, каже, переїхала сюди із Краматорська. Маршрутками користується нечасто та цією поїздкою задоволена.
Тих, на яких я їздила, там були кондуктори. На цьому немає. Ну, на перші двері я зайшла, заплатила, на середні вийшла, водителю оплатила, как би все гаразд було.
Тиждень на маршруті і водій Олег Річков, каже, працювати починають із 6:30 ранку і до 21 години.
Я в цій фірмі вже більше 10 років я в Києві в цій фірмі робив. А зараз тут. Сам перейшов, тому що я тут золотоноші місто.
Працює, говорить, без кондукторів.
В принципі, ми вже привикли, що в Києві всі роблять без кондукторів. Я 10 років в Києві робив без кондуктора, і всі тут такі. Це вже привичка. В основному зараз більше половина йде по безналу, по валідатору.
Доки працює інший перевізник, то також їздить з інтервалом у 5 хвилин та додає, ситуацією здивований.
Це перебор, звісно. Должен, я не знаю. Наверное, ж наші виграли, машини хороші. То хтось же должен остатися, хто правий, я ж не знаю. Це не ми рішаємо, там начальство є. Ну, по ідеї, вони повинні ж уйти, вони програли все.
Та йти не збирається, бо вважають проведений конкурс незаконним, розповідає директор приватного підприємства «Медітсервіс» Сергій Діський. У 2022 році міськрада підписала з ними договір на 3 місяці. Після завершення продовжила його дію на період війни та ще рік після її завершення.
Це було 19.12.22 року. Договір вступає в силу з моменту його підписання, діє на період дії Воєнного стану України протягом одного року після війни. Ось чітко тут написано.
Та у серпні 2024 року міськрада оголошує новий конкурс серед перевізників на 6 маршрутів громадського транспорту, серед яких і номер 4, каже Сергій Діський. Серед вимог до учасників – пасажиромісткість не менше 50 місць із рівнем екологічної безпеки не нижчим від Євро-5. 50% автобусів, запропонованих на об'єкт конкурсу, мають бути пристосовані для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. Кількість автобусів – 8 одиниць плюс одна резервна машина. До участі не допускаються перевізники, які визнані банкрутами або які проходять процедуру ліквідації як суб'єкта господарювання, подали до участі в конкурсі неналежним чином оформлені документи чи не в повному обсязі, не мають достатньої кількості транспортних засобів для виконання перевезень, затвердженої обов'язковими умовами конкурсу, мають несплачені штрафні санкції, накладені Укртрансбезпекою. Документи подало два учасники – «Медідсервіс» та «Епідтранс». Очікували на чесні результати конкурсу, говорить Сергій Діський.
Якщо всі автобуси Євро 5, то з ними заключають договір на 5 років. Якщо автобуси відповідають цим критеріям, то з ними заключають договір всього на один рік. Ми проходимо по цим критеріям, у нас автобуси свої, своя база, механіки, медики, у нас все своє. Тобто ми проходимо. А вони не проходять. Перше засідання виконкому, тобто йде ознайомлення з документами. І при вскритті пакетів документів по четвірки, їх комісія проголосувала не допускати до конкурсу. Не допускати, тому що документи подані не в повному обсязі, фальсифікація, не підложені там договори на земельні ділянки, тобто на базу, тобто нехватка транспортних засобів, їх зняли. За 23 числа суд виніс рішення визнати неправомірним та скасувати рішення Черкаського виконкому міської Черкаської ради від 13.08, воно незаконне, визнати протиправним та скасувати рішення конкурсного комітету по проведенню конкурсів на переможця пасажирських перевезень по даному маршруту рішенням Черкаської міської ради. Але вони кажуть, воно ще не вступило в законну силу. І проводять 24-го засідання виконавчого комітету, де признають опять його переможцем на 5 років і тут же заключають з ним договори.
Представник перевізника, який знаходиться у Черкасах, спілкуватися і коментувати цю ситуацію відмовився. Підприємство зареєстроване у Білій Церкві, тому телефоном ми зв'язалися із його керівником. Спочатку він повідомив про те, що немає часу, далі перестав відповідати на телефонні дзвінки. Тому 22 січня ми відправили їм інформаційний запит. Конкурс провели, бо у перевізників завершився термін дії тимчасових договорів, розповідає директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко. Порушень під час обрання переможця не вбачає, тому з ним заключили договір на 5 років.
Умови конкурсу найважливіші були дві: це місткість автобусів І їх клас екологічності. Тобто це Євро 5, не Євро 2, як перевезення якими здійснює Медітранс, наприклад, на четвертому маршруті. Це екологічні вимоги. І місткість автобусів, тобто це автобуси класа не нижче, ніж Отаман, а не Богдан. Що каже закон? Якщо є хоч один претендент на участь в конкурсі, який повністю відповідає вимогам, то розглядаються тільки його пропозиції, а пропозиції перевізників, транспортні засоби яких не відповідають умовам конкурсу, не розглядаються взагалі. Вони розглядаються тільки в тому випадку, якщо нема жодного претендента, у якого б автобуси відповідали. Тоді якби між гіршими з найгірших уже обирається. На момент подачі документів виробнича база орендована у цього перевізника була. Більше того, ці дані знов-таки перевіряються не виконавчим комітетом, а інформація про наявність або відсутність бази отримується за інформацією Укртрансбезпеки.
Отримавши 30 грудня документ із рішенням виконкому, знову подали позов до Черкаського окружного адміністративного суду, додає Діський.
Суд починає працювати з 3 числа, і ми 3 числа подаємо позов. Опять суд нам ось ухваляє це все. Вступає в силу з моменту його підписання, негайно, негайно вступає в силу, в законну силу.
Наразі відсутнє жодне судове рішення, яке б набрало законної сили, повторюю, яке б набрало законної сили щодо неправомірних дій виконавчого комітету Черкаської міської ради. Натомість законодавче поле на сьогодні виглядає так. Договір з перевізником «Медітранс» припинив свою дію в момент прийняття рішення виконавчим комітетом про визначення ТОВ «Епітранс» переможцем на четвертому маршруті. Наш адміністративний місцевий окружний суд штампує ухвали і рішення на користь, скажімо так, незадоволених перевізників, які практично всі скасовуються потім в апеляції в Києві за нашими скаргами апеляційними. І рішення, на яке посилається «Медітранс», також прийнято окружним судом, але це перша інстанція, воно не набрало законної сили. Нами зараз подана апеляція, і ми сподіваємося, що в апеляції в черговий раз закон переможе, і так само неправомірне рішення буде скасовано.
Зі слів Сергія Діського, після того, як на рішення суду ніякої реакції не отримав, передали документи до Укртрансбезпеки та Державної виконавчої служби України.
Суд призупинив дію конкурсного комітету до вирішення в суді. Але вони на суд, не дивлячись, виїжджають, і от уже 2 неділі без всяких на то законних прав їздять по маршруту. І це не їздять, це гонки, це настоящі гонки. А ми ж возимо пасажирів.
Де відповідає кожен водій за безпеку руху.
17 січня за участі цих двох перевізників вже відбулася дорожня транспортна пригода, розповідає чоловік.
Моя машина побита і їхня побита машина. Розбив весь зад. Тепер ждемо страхову компанію. Коли прийде комісар страхової компанії, коли вони зроблять знімки, коли дозвіл дадуть на ремонт.
Міськрада також направила лист до Укртрансбезпеки, каже Сергій Отрешко.
Укртрансбезпека – державний орган, єдиний орган, який має право накладати штрафні санкції за неналежне здійснення перевезень пасажирських. Наразі є два перевізника, у якого є діючий договір, один з них це «Епітранс», між виконавчим комітетом і перевізником укладений договір, на підставі якого він здійснює перевезення. І «Медітранс», договір, з яким припинив свою дію, але він вважає, що він продовжений. І заходів реагування з боку Укртрансбезпеки ми не спостерігаємо. Буде відсутня реакція місцевої Укртрансбезпеки, буде скарга на головний офіс, потім Міністерство транспорту і таке інше.
Телефоном ми звернулися по коментар до Укртрансбезпеки та відповіді не отримали, тому 21 січня надіслали їм інформаційний запит, відповідь на який вони мають надіслати впродовж 5 робочих днів. Сергій Діский каже, якщо ситуація не вирішиться, роботу втратить щонайменше півсотні осіб його підприємства.
Я боюся за колектив. Що їм робити? Куди їм діватися? Як їм дітей кормити? І вони на мене дивляться. Ну що, ну що, ну що? Я говорю, що робимо все в правовому полі. От і в правовому полі, як воно вирішиться, так воно вирішиться.
Міськрада має забезпечувати прозорість таких конкурсів, аби не виникало конфліктних ситуацій, розповідає транспортний аналітик Олександр Гречко. Та якщо перевізника обрали на конкурсі, підписали договір та дозвіл, то він єдиний, хто може надавати послуги.
Якщо проводяться конкурси, то вони проводились, по-перше, прозоро, для того, щоб громада розуміла, як це відбувається, за якими ключовими критеріями, і щоб, звичайно, що там надавалась там чітка і зрозуміла якість послуг. Якщо вона не буде виконуватись, то цей перевізник втрачав можливість перевозити пасажирів і проводився новий конкурс, і, наприклад, без залучення вже цього перевізника, оскільки в Києві, в деяких містах України є ситуація, коли перевізники подають на конкурси гарну пропозицію там, з інклюзивними автобусами, з там, великою кількістю їх на маршрутах. І це все продовжується рівно один тиждень після підписання договору. Далі перевізники бачать, що їх ніхто не контролює, що на них не накладуться ніякі санкції. Вони зменшують кількість автобусів, заміняють обіцяні там ті, які підпадають під вимоги екологічних стандартів, ті, які інклюзивні, На старіші, які там десь підрихтовані, але все одно вони напіврозвалюються, без кондиціонерів, незручні для пасажирів, просто для того, щоб, ну, як-небудь надавати послуги перевезення. Не якісно, а як-небудь.
Більше інформації читайте на нашому сайті «Суспільна медіа». Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.